Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає. Чому так багато інвесторів та партнерів підтримують Primex Finance, серед яких Peech Capital? Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш неповторний е, містер Атлант. У цьому відео ми продовжуємо наш огляд проекту Primex Finance. А якщо конкретніше, то ми з вами поговоримо сьогодні про інвесторів та партнерів. Знову ж таки, оскільки я помітив, що вам ця рубрика дуже подобається, тому продовжуємо. Оглянемо інвесторів Primex Finance і звернемо найбільшу увагу на Peech Capital. Коротенько дізнаємось про партнера та вияснимо для себе, чому Peech Capital проінвестував кошти в Primex. Інформація буде дуже корисною як для простих користувачів, так і для інвесторів та послів. І не тільки, отож, поїхали. На даний момент я знаходжуся на веб-сайті Primex Finance і, прогорнувши трішки нижче, ми можемо бачити інвесторів проекту. Так, ось ми їх бачимо, і серед них бачимо Peech Capital. Отож, даний фонд підтримує революційні блокчейн інновації. Peech Capital співпрацює з криптостартапами, використовуючи довгостроковий підхід до технічної та стратегічної співпраці під керівництвом засновників. Як ми підтримуємо? Це із сторони маркетингу. Ми надаємо нашим, нашим портфельним компаніям індивідуальну маркетингову підтримку, дослідження, стратегія та реалізація. Це ті стовпи, які відрізняють нас. Розвиток бізнесу. Ми надаємо блокчейн-стартапам особливу цінність від токеноміки та управління казначейством до адаптації продуктів до ринку. Технічна сторона. Маючи широкий спектр технічних знань, ми підтримуємо розробку утиліт токенів, аналіз даних а, у мережі тощо. Капітал. Ми надаємо капітал на ранній стадії стартапам, які демонструють високий потенціал зростання. Це є зрозуміло, і рухаємося далі. Наступне – інвестиції. Серед портфелю даного фонду ми можемо бачити велику кількість інвестицій. Peech Capital проінвестувала в такі стартапи компанії, як Solice, Titan Maker, MetaSoccer, Gemium та інші. Відразу помітив, що команда фонду ретельно відбирає проекти, тому складно попасти в поле зору до них. Ну і звичайно, ми можемо помітити, що серед проєктів є також і Primex Finance, ще й один із перших. Впевнений, що неспроста їх зацікавив саме цей проект, отож, мотайте на уст. Після огляду фонду ми нарешті пішли до кульмінації. Отож, чому Primex Finance зацікавив Peech Capital? Розпочну із цікавої концепції та ідеї Primex Finance. Як ми знаємо, це є протокол DeFi, який дозволятиме торгувати маржею на DEX-біржах з кредитним плечем. Якщо простіше, то трейдери зможуть отримувати хороший дохід, тому що кредитори будуть фінансувати маржу. Виходячи з цього, відсотки будуть залежати лише від двох факторів, а саме маржинальних зборів і прибутку від успішної торгівлі. Ось тому така система дає можливість заробляти значно більше, ніж протоколи кредитування, що є досить е, і досить круто. Попри ідеї проекту Primex, інвестори зацікавили також переваги та особливості, які відрізняють проект від інших і роблять його номер один.
Проаналізувавши особливості Primex Finance, скажу те, що вони є унікальні. Деякі з них я навіть не зустрічав у подібних проектах, це ж саме помітили і інвестори, серед яких і Peech Capital. Підсумок. Ось тому я вважаю, що Primex Finance є дуже перспективним, інвестори це розуміють, та гадаю, що ми зможемо на всі сто один відсоток побачити його в топі протоколів DeFi. Друзі, дякую всім, хто дивився відео до кінця. Під кінець скажу лише те, що Primex Finance несе по-справжньому унікальні цінності, котрі інтригують гігантів інвестицій. А на цьому у мене все. До нових зустрічей, бувайте!